Доброго дня, даю відповідь на питання, скільки готового продукту можна отримати, з, якщо працювати на сокслеті з нашого набору. Дивіться, якщо ви будете брати тройку Сокслет, от іменно та корзина, вона повністю поміщає набір спецій на шість літрів. Або е, концентрований наш концентрат, який-небудь, е, у нас є поки що дев'ять. З простого набору на шість літрів ви через Сокслет, якщо будете працювати, получите вісімнадцять літрів готового напою. Якщо ви будете працювати е, з концентратом, ви получите на виході сорок літрів. Практично в два рази більше, чим ви будете працювати просто на наборі. Е, сьогодні сокслети є в наявності. Якщо, допустимо, там є якісь моменти, е, в той день ми не відправляємо, на другий день ми відправимо вже. Тому що е, саме головне, що сокслети мають мати відповідну е, конфігурацію, відповідний, відповідну схему, як воно тут. Тобто наші сокслети люди вже знають, вони працюють в автоматі. Ви собі поставили, залили в куб сорок літрів, наприклад, для концентрату, помістили концентрат в сокслет, поставили зверху дімрот і ганяєте, ганяєте на концентраті, би бажано, щоб ви проганяли хоча б там двадцять п'ять разів. На такому наборі раз п'ятнадцять. На концентраті більше, тому що це є концентрат. В будь-якому випадку ви будете переганяти і до того, до того моменту, коли у вас от в сокслеті, коли набирається, повертається вже флегма, вона заповнює от, повністю цей діоптер. І якщо вона вже у вас прозора, значить ви вже можете завершувати іменно саму перегонку. Зверніть на це увагу, і люди, які дивилися в ту сторону, замовляйте, тому що Сокслет – це є дуже класна річ. Ви практично за одну добу маєте практично структуровану горілку, тому що оцей алкоголь, який заливається в куб, він перевипаряється багато раз, робиться одна структура і дуже класна получається кінцева горілка. Напитана, вона получається суперово по якості, по аромату, тобто, ну, не порівняти, допустимо, навіть з настаюванням.
Тому що настаювання набагато довше йде час. Тобто вам треба хоча б два тижні потім фільтрувати і так далі, і так далі. Ми тепер, коли людина замовляє сокслет і набори які-небудь, ми додаємо такі паперові фільтри, так як вони виглядають. Вони дуже добре для того, щоб робити тонку очистку продукту перед заливкою вже в пляшку. Сайт олег карп крапка ком, переходите, вбиваєте в пошуку Сокслет, вам воно видасть, ви собі подивитеся на ціни, можете е, дивитися на наші набори, на концентрати, замовляєте і працюємо. Удачі, здоров'я, тримаємося, до скорої зустрічі!